А це що? Гроші, да? Е, їх походження поясніть. А? Ви можете не, не поясняти. Це ваші гроші, да? Особисті, да? Скільки їх? п'ятсот доларів, да? Було виявлено та вилучено купюри, схожі на купюри сто доларів. Е, у кількості п'ять штук. Правильно, да? вісім тисяч гривень. Та купюра теж схожа на сто доларів американських.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сто дев'ять, одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять. Тільки що було прораховано кількість грошових коштів, їх тут сто тринадцять.